Розпочинаємо традиційно з нових трансферів цієї зими. Манчестер Сіті оголосив одразу про дует коштовних трансферів. Про Хусанова я вже говорив і не раз. А ось підписання Вітора Рейса пройшло більш тихо, хоча за нього заплатили солідні тридцять п'ять мільйонів євро, що всього на п'ять менше, ніж за узбека. Вітор також центральний захисник, тому ця позиція у містян закрита тепер надовго. А ще на днях туди повинен під'їхати і Мармуш. Тож поки саме Сіті є найбільш активним гравцем зимового трансферного вікна в Європі. Олд Траффорд більше не побачить в цьому сезоні зірку Мемі Антоні. Манчестер відпустив бразильця в оренду в Бетіс. Звичайно, що опції викупу не буде, адже свого часу дияволи заплатили за півзахисника майже сто мільйонів євро, а прогрес Амада не залишає шансів на ігровий час для Антоні, тому такий варіант піде на користь всім. Бетіс наразі йде дванадцятим у чемпіонаті Іспанії. Челсі за крок від підписання перспективного Мамаду Сара. Сума трансферу дев'ятнадцятирічного центрального захисника складе двадцять мільйонів євро. Сині скористалися гарними зв'язками з Страсбургом і закрили проблемну позицію. А ще зауважу, що лондонці достроково повернули Чалоба, який дуже якісно спрогресував в першій частині сезону за Крістал Пелас. Із цього можемо зробити висновок, що трансфер в Челсі Іллі Забарного стає малоймовірним. Коло Муані вже приїхав у Турин. Форвард провів перші тренування з Ювентусом, але про угоду офіційно ще не оголосили. Відомо, що це буде оренда до кінця сезону. Права на викуп у Зебер не буде. Його там взяли, щоб нарешті отримати адекватну альтернативу Душану Влаховичу, з котрим у Тіаго Мотти натягнуті відносини. А рік тому П С Ж віддав за француза майже сто мільйонів євро. В Наполі визначилися з топ-ціллю на заміну Хвічі. Італійці надіслали вже другу пропозицію в офіс ем ю по Алехандро Гарначо. Інсайдери пишуть про п'ятдесят мільйонів євро. Дияволи ж в свою чергу хочуть сімдесят. Аргентинець не зовсім вписується в модель Аморіма. А оскільки керівництво клуба повністю довіряє португальцю, то готове продавати будь-кого зі складу, на кого не розраховує тренера. Так, наприклад, Барселона домовилась про особисті умови з Маркусом Решфордом. Щоправда, для цього іспанцям треба спочатку когось продати. Вірогідно, це буде Ерік Гарсія, якого готова підписати Жирона. У Маркуса ж з каталонцями угода про оренду до літа. Потім вони б домовились і про повноцінний викуп. Але головне, що принципова згода від самого англійця вже є.